От я ж біологічна жінка, да? Чи можу я народити дитину? Я можу народити дитину, якщо я не зроблю гістеректомію. Е, ще впливає, наскільки довго я приймаю гормонотерапію. Тобто, на- якщо, наприклад, це буде десь більше семи років, то вже вірогідність того, що я можу завагітнити, вона дуже низька. І, ну, тому що атрофуються вже матка, яєчники, вони вже не будуть працювати. Тобто, ну, все банально просто. Без місячних, без овуляції я не можу завагітнити. Тобто, ну, коротше, саме цікаве, що теж всі питають. А, <laughs> це для мене було шоком, тому що я не знав, що так відбувається по змінам. Ще момент змін. Дуже цікавий прям момент, якому я навіть зрадів. Я спочатку що? А потім такий, блін, клас! <laughs> Ну, типу, це нижній ріст. Нижній ріст. <laughs> Тобто починає рости маленький піструнчик. <laughs> Якщо ви зараз побігли в аптеку купляти тестостерон, щоб збільшити, це так не працює. <laughs> Ці всі процеси, вони буквально природні. Тобто, як плід зарождається, да, в утробі, спочатку всі формуються як дівчата. Всі, дивлячись, які хромосоми, починають формуватися або так, або сяк. Ось чому оцей шовчик на мошонці, да, у чоловіків, тому що воно заростається те, що, ну, колись це були дівчата, потім воно відросло, зрослося і все якби. Да. І так само, в принципі, можна сказати, в мене, <laughs> як я формуюсь заново зараз. І в мене відростає те, що, в принципі, повинно було в утробі утворитися. І з клітора починає виростати такий маленький міні-пеніс, типу. От. І він виглядає прям цілковито, як в чоловіків. Ну, як, ладно, як в дітей. <laughs> Типу, прям все є, і головка, і плоть, і все є. Ну, він не виросте там до вісімнадцяти сантиметрів, але він є. Навіть оргазми змінюються, тобто вони відрізняються. І це прям дуже круто, тому що в мене було раніше проблема прям з всім, що стосувалося низу, тому що я там не міг ні, ні оргазми отримувати, ні задоволення, взагалі нічого. А тут, коли пішли зміни, то я такий, блін, а ще можна отримувати задоволення? Прикол. <laughs> Ну, типу, прям моє життя змінилося, коли там відросло, я такий, вау.